Хто зарядку не зробив, гарний настрій загубив. Вітаю, мої юні програмісти! Як ви вже здогадалися, сьогодні ми разом з вами розробимо проєкт, в якому наш виконавець, хлопчик Сергій, буде виконувати ранкову зарядку. А під час виконання даного проєкту познайомимося з новими командами і дізнаємося ще кілька цікавих секретів середовища Scratch. Готові розпочинати? Тоді швиденько жмякаємо на вподобайку і погнали працювати. На минулих уроках ми вже дізналися, що алгоритми, в яких виконуються команди в чіткій послідовності одна за одною, називаються лінійними алгоритмами. Згадаємо тільки один з наших проєктів, як Івасик сад саджав. Тут у нас Івасик, виконуючи команду за командою, посадив цілих три деревини, а потім ще й урожай з них зібрав. Лінійні алгоритми зазвичай виходять дуже довгими, але іноді в них зустрічаються команди, що повторюються. І сьогодні саме такий випадок. Наш Сергійко буде робити зарядку. Чотири окремі вправи, що будуть повторюватися по три рази кожна. Тож, щоб не городити довжелезний алгоритм, ми розглянемо інші прийоми. Алгоритми повторення. Вони зроблять нашу роботу значно простішою, а алгоритми коротшими. Даних команд в нашому розпорядженні цілих три. Знаходяться вони в розділі керування. Перша з них – це блок повторення з лічильником. Тут повторення команд відбувається задану кількість разів. Скільки нам потрібно, стільки і повторюємо. Другим блоком є повторення з умовою. Дана команда виконує повторення до виконання певної умови. І як тільки завдання зроблено, то і команда завершує свою роботу. І нарешті вічний цикл або вічне повторення. Блок завжди повторює команди, доки працює проєкт. Його можна перервати, тільки зупинивши саму програму або скориставшись спеціальною командою. З двома останніми ми попрацюємо згодом, адже ми знаємо, скільки разів Сергій має повторювати вправи своєї зарядки, тож і використаємо в нашій програмі блок повторення з лічильником. Що ж, годі розмовляти, давайте працювати. Новий проєкт вже створено, задамо йому назву «Ранкова зарядка». Відразу зберігаємо проєкт. Видаляємо нашого котика, він нам сьогодні не знадобиться. І вмикаємо фон, на якому будемо власне зарядку і робити. На березі моря буде мій Сергійко виконувати роботу. Далі нам потрібен власне сам персонаж, але серед стандартних спрайтів ми його точно не знайдемо. Та не хвилюйтеся, в описі під даним відео є посилання на каталог, де знаходиться спрайт нашого героя, технологічна карта виконання нашої зарядки і музичний супровід, щоб веселіше було працювати. Тож вибираємо спочатку завантажити нашого спрайту до комп'ютера, а після цього завантажимо і до нашого редактора Scratch. Є тут у нас і така можливість. Вибираємо цю команду і обираємо нашого Сергійка. Ось він і підключився.
Познайомимося з нашим героєм трошечки ближче. Переходимо до костюмів і бачимо їх тут ціла купа, адже і сама зарядка виконується, коли Сергій у певному порядку змінює відповідні костюми. Але не лякайтеся, ми тут точно не заплутаємося, бо в нас є технологічна картинка з підказками до кожного руху. Попереднє приготування завершено. Час починати програмування. Для початку поставимо нашого Сергія в центрі нашої сцени. Обираємо події, вибираємо команду, коли натиснуто на прапорець, адже саме ця команда і розпочне нашу програму. В русі обираємо команду переміститися в координати. Давайте тут задамо нуль, нуль і перевіримо ось так. Чітко в центрі екрану наш Сергійко розмістився. Далі вибираємо костюм, з якого, власне, і починається будь-яка вправа нашої зарядки. Це костюм з номером один один. Ну і зробимо невеличку паузу для того, щоб налаштуватися на нашу зарядку. Переходимо в керування і знаходимо команду чекати одну секундочку. Чудово. Ну а далі пропоную зробити окремо поки що наші вправи. Перша вправа починається з костюму один два, тож ми здублюємо цей блок і змінимо просто тут костюм на один два. Невеличку паузу залишимо, адже наш Сергійко дуже швидкий і ми за ним просто не будемо встигати. В першій вправі, як бачимо, найбільша кількість костюмів, тому паузу зробимо тут зовсім невеличку. Ну, нуль цілих п'ять десятих секундочок залишимо. Далі ми цю команду просто дублюємо і змінюємо костюм на наступний один три. Далі дублікат один чотири. І в зворотньому порядку пішли наші ручки. один три має бути. один два. Ручки внизу майже опустилися. І остання команда один один. На вихідну позицію наш персонажик встав. Ну і як бачите, він тут уже наші вправки може виконувати. Можемо перевірити, чи все чудово працює. Все класно. Перша вправа зроблена. Давайте отак розмістимо їх, щоб нам було видніше. І за таким же принципом зробимо другу вправу. Дублюємо команди. Звертаємо увагу на технологічну карту підказку. Першим костюм у нас буде два один. Далі два два. Знову костюм два один. І нахил в іншу сторону костюм два три. Тут у нас команд трошечки менше. Давайте паузу зробимо трошечки більшу. За одну секундочку буде нахил виконувати Сергійко в одну сторону і повертатися у початкову позицію. Перші дві вправи в нас вже готові. Здублюємо другу вправу і змінимо костюми для третьої вправи. три один тут, три два наступна дія, три три і наостанок три чотири. Супер. І третя вправа готова. Дублюємо її ще раз, розмістимо вже тут трошечки нижче і змінимо костюми на четверту вправу. чотири один, чотири два.
А тут у нас взагалі команди повторюються чотири, один, чотири, два. Вправи готові. Єдине, що лишилося, зібрати це все вкупу. Але комп'ютеру треба пояснити, де в нас вправа перша, де в нас вправа друга, вправа третя. І ми можемо це зробити за допомогою ваших власних блоків. Так, ви можете в Scratch створити власні команди. Давайте перейдемо до розділу «Мої блоки». Коли ми натискаємо кнопку «Створити блок», у нас відкривається вікно «Конструктор», де ми можемо створювати власні блоки. З цим конструктором ми познайомимося трошечки згодом. А поки що використаємо загальний шаблончик. Задаємо назву нашій команді. Вправа перша. Обов'язково ставимо галочку, щоб команда виконувалася без оновлення екрану. Натискаємо ОК. І ось у нас з'явився наш блок. Ставимо його до вправи першої. Те саме зробимо і для другої, третьої та четвертої вправи. Чудово, з цим моментом ми також з вами розібралися. Ну і тепер треба зібрати нашу зарядку просто в одне ціле. Вибираємо розділ керування і знаходимо наше повторення. Повторювати кожну вправу ми будемо по три рази. Відповідно, і тут напишемо три рази повторювати. Прикріпимо дану команду до нашого загального алгоритму. Тут має виконуватись перша вправа, тож в наших блоках і виберемо. Перша вправа. Як буде працювати наш алгоритм? Він виконає першу, другу, третю команду, а потім перейде сюди. Побачить, що йому треба повторити вправу номер один і перейде до неї. Як тільки він її зробить, повернеться на своє місце. І другий раз запустить цю команду, потім третій раз запустить цю команду. І як тільки три рази він зробить це повторення, три рази ми виконаємо першу вправу, маємо перейти до вправи наступної. Наступна вправа за нашої технологічної картки починається з першого образу. Тож ми і скопіюємо повністю ось цю частинку для другої вправи. Робимо їй дублікат, підставляємо знижче і просто першу вправу замінимо на вправу другу. Те саме зробимо і з наступними нашими вправами. Дублюємо команду нижче і вправу другу замінимо на вправу третю. Ще раз скопіюємо даний варіант і вправу третю замінимо на вправу четверту. Ну і ось наш алгоритм, який вийшов. Ми з вами розбили на чотири окремі блоки всі наші чотири команди. Якщо ми тут щось хочемо підредагувати, змінити, додати, ми відразу побачимо, яка вправа де знаходиться, і зможемо з нею попрацювати. А сам головний алгоритм у нас виявляється дуже і дуже маленьким та зручним. Можемо перевірити, що в нас вийшло, запустимо нашого виконавця і поглянемо, як Сергійко виконує вправу. Один раз зробив першу вправу, другий раз виконав, третій раз виконав і перейшов до вправи другої. Перше виконання, друге виконання і третє виконання. Закріплюємо рух. Третя вправа – нахили. Спочатку до однієї ноги дісталися полу, до другої ноги і повернулися у вхідне положення.
Ну і остання вправа присідання, наш Сергійко її також з успіхом виконав. Але бачимо, що костюм Сергія залишився у позі присідання. Якось неприкольно це виходить, тому давайте ми зробимо тут невеличку анімацію. Якщо повернутися до наших костюмів, побачимо, що в нас останнім п'ятим костюмом Сергійко, вже виконавши зарядку, показує нам вподобайку. Якщо вам подобається наш урок, також не забудьте її поставити під відео. Тож перейдемо до нашого програмування і додамо невеличкий фрагментик. Ми скопіюємо наш останній блок, але його дещо змінимо. Ми зробимо замість вправи чотири дві інших команди. Перейдемо в розділ «Вигляд» і виберемо тут команду «Змінити розмір на десять відсотків». Як тільки команда зміниться, наш Сергійко стане більшим на десять відсотків. Його розмір буде постійно збільшуватись. І хочу, щоб він якби до нас сюди наближався. Тому перейдемо в команду «Рух» і змінимо йому координату Y. Адже саме вона відповідає за рух вгору і вниз. Про це, до речі, будемо говорити на наступних уроках. Поставимо тут значення десь мінус п'ятнадцять. Поекспериментуйте, подивитесь, що у вас вийде. І костюмчик змінимо також на п'ятнадцять відсотків. Я просто вже експериментував і підібрав собі зручні для мене цифри. Далі перейдемо до костюмів і змінимо образ на п'ятий. Підставимо створений нами блок до завершення нашого загального алгоритму. Ну і так як ми змінювали розміри в цьому алгоритмі, обов'язково на початку виберемо команду «Задати розмір сто відсотків», такий, який в нього є на початку, і поставимо його найпершою командою. Дивимося, що у нас виходить. Сергійко розпочинає зарядку і виконує її в певній послідовності. До речі, до зарядки можна і музику додати. Музичний файл у вас також буде знаходитися в каталозі в описі відео. Ви можете його собі завантажити і зараз покажу, як його встановлювати. Сергій зарядку в нас завершує виконувати, поки ми тут з вами розмовляли, наближається до нас і показує нам свій настрій після виконання роботи. Ну а що стосується музики, для того, щоб вона грала в нас від початку нашої зарядки, маємо її на початок і встановити. Перейдемо в розділ «Звуки», виберемо «Вивантажити звук», оберемо нашу композицію, відкриваємо її сюди, композиція завантажена. Далі повертаємося до команд і в розділі «Звуки» обираємо команду «Відтворити звук». Звертаю вашу увагу, що тут у нас дві команди «Відтворити звук». Ви вибираєте саме ось цю. Якщо поставите дану команду «Відтворити звук до кінця», то доки не дограє музика, програма далі не буде виконуватися. А воно нам треба? Ні. Тому ми ставимо дану команду сюди. Ну і на кінець нашого алгоритму поставимо команду «Зупинити всі звуки». Як тільки програма завершить своє виконання, звук буде вимкнено. Поглянемо, що в нас виходить на завершенні нашого проєкту.
Алгоритм працює, Сергійко виконує зарядку під музичний супровід. Ну а доки Сергій її виконує, ми швиденько з вами повторимо все те, що ми вивчили сьогодні. Ми з вами поговорили про те, що загальний лінійний величезний алгоритм можна розділити на окремі блоки, які, до речі, створили власноруч. Ну а також познайомилися з командою повторення з лічильником. Дана команда дуже крутезна. Вона повторює все, що ми покладемо всередину, задану кількість разів. Лишились питання? Пишіть їх в коментарях. Ну а якщо ви ще не приєдналися до нашого каналу, швиденько приєднуємося, адже попереду ще багато всього цікавого. Дякую вам за увагу і до нових уроків. До побачення!